Друзі, всім привіт! Зараз я вам розповім 5 причин, чому варто звернутися за астрологічним прогнозом шлюбу до астролога. Я Галина, астролог, яка зробила більше ніж 100 прогнозів шлюбу і маю хороші результати. Мої клієнтки одружуються по прогнозу.
Je ne veux que toi, première.
Отже, перша причина, чому варто звернутися до астролога за прогнозом шлюбу. Якщо ваші стосунки не розвиваються і ви не розумієте, чи буде з цього щось серйозне, партнер мовчить або постійно годує завтраками. Давай завтра поговоримо, я поки що зайнят, проблеми на роботі або ще щось. Стосунки не розвиваються і ви не розумієте, що відбувається. Можливо, ви навіть думаєте про те, що ви втрачаєте час. Друга причина: якщо ви дуже переймаєтесь тим, що подруги виходять заміж, а ви ні. Ви все одна і навіть ні з ким не знайомитесь. Третя причина, чому варто звернутися до астролога за прогнозом шлюбу. Якщо ви розлучена і не розумієте, чи є ще шанс створити сім'ю, чи є ще для вас можливість бути щасливою жінкою. Якщо ви відчуваєте, що це про вас, сьогодні о 20:00 буде проходити прямий ефір на моїй сторінці, де ми разом з дівчиною Катєю розповімо, як у неї справдився мій прогноз на шлюб і вагітність. Кому цікаво, будь ласка, о 20:00 я вас чекаю. Отже, далі, четверта причина, чому варто звернутися до астролога за прогнозом шлюбу. Якщо ви повністю пішли в реалізацію, ви працюєте над своїм бізнесом або просуваєтесь по кар'єрі, але десь всередині сидить такий маленький черв'ячок, який постійно говорить: цікаво, а взагалі може бути у мене стосунки якісь нормальні, чи можу я взагалі вийти заміж, я така кар'єрістка, і взагалі мене не цікавить, і дуже дивно, що я навіть за це не переживаю. От він сидить там, і у вас іноді бувають такі думки: а чи є для мене жіноче щастя в цьому світі? Також варто звернутися за прогнозом шлюбу. І п'ята причина: якщо ви втомилися вже ходити на побачення, ви робите все для того, щоб знайти того самого єдиного, щоб познайомитися, ви в Тіндері, ви на Баду, ви щось робите для того, щоб знайти свого чоловіка, свого хлопця, свого майбутнього чоловіка. Але нічого не виходить, все не ті. Також варто звернутися за прогнозом до астролога. І нагадую, сьогодні о 20:00 відбудеться прямий ефір, де ви дізнаєтесь, як працює астрологія, як працює астрологічний прогноз на шлюб, на вагітність. Якщо ви впізнали себе хоча б у одній з перечислених причин, чому би варто звернутися до астролога за прогнозом шлюбу, вам бути обов'язково на ефірі о 20:00. І також ви отримуєте можливість виграти безкоштовний розбір стосунків, тому чекаю всіх. До зустрічі!